Чоловік знову відсунув страву, бо не збирається вдруге за день їсти картоплю. Я м'яса хочу. Ти можеш це зрозуміти чи ні? Я не маю сили працювати на роботі на одній картоплі. Мироне, підлива з фаршем, намагалася вгамувати я чоловіка. І що? Мені цей фарш уже, знаєш, викликає алергію. Я хочу звичайного шматка відбивної. Вона мені сниться. То будь добра, на наступний раз не йди в салон, а купи мені нормальної їжі. Я подивилася на свої нігті, які вже роки не бачили салону, далі на своє відображення в дзеркалі, яке теж знало хіба крем і то само фарбувало собі волосся. Я не розуміла, чому так відбувається. Вічні борги і економія. Я працювала вчителькою і мала мати гарний вигляд. Охайний, принаймні. Зарплати моєї вистачало заплатити комунальні платежі та виплати по кредиту. Ми брали деяку техніку на виплату. З зарплати Мирона йшло на продукти, які так зросли в ціні, що не передати. Я навіть сама вже того м'яса не бачила чи ковбаси, а все для нього, щоб він мав щось ситне. Добре, що хоч сама можу нормально поїсти в шкільній столовій і звідти теж пробую брати дві порції та приносити додому. Про мене й так пліткують, що я харчуюся за копійки, то ще й додому тягну. Просто я не якась там гарна господиня, що може з нічого зробити сніданок, обід і вечерю. Навіть попри таку економію, ми все купуємо, бо не маємо ні родичів, ні знайомих в селі, та й працювати понад норму Мирон не хоче. Я тобі що, кінь? Я й так працюю важко. Мирон працює в комунальному підприємстві, тому він там і будівельник, і майстер на всі руки, але зарплата від того не збільшується. Ти можеш влаштуватися на іншу роботу, не раз казала йому я. У мене нормальна робота і нормальна зарплата, просто ти не вміла господиня, я не знаю, куди ти витрачаєш мої гроші. Правду мама казала про тебе. Як згадаю свекруху, інколи Мирон демонстративно приходить і каже, що їв у матері і смачніших страв в мене не пробував. Отак ми прожили 5 років, і я не знала взагалі, для чого я так живу, але тримало мене там одне – я не мала власного житла, а знімати самій квартиру то не вистачить ніяких грошей. Дітей у нас не було, і я цьому дуже раділа, бо просто не знала, як би з цим справилася. Відсутність онуків ще більше стимулювала свекруху хвалити мене перед Мироном. Того дня я побачила на уроці, що дівчатка в класі шепочуться і зривають мені урок. На зауваження старшокласниці не реагували, і мені прийшлося викликати завуча. Коли ж в коридорі почула фразу «Стара панчоха знову пристала з уроками», то зрозуміла, що це про мене. Мені тоді було лише 30. Я глянула на себе в дзеркало в учительській і розридалася. Лесю Ігорівно, почала мене втішати наша математичка, та не звертайте ви на них увагу. Але я не змогла спинитися і все їй розказала. І про панчоху, і про котлети в судочку, і про чоловіка.
Слухайте, каже вона мені тоді, у мене діти поїхали за кордон, а квартира порожня, я можу вам її віддати, лиш би ви платили справно за комунальні. Гляди, через півроку ви щось ще краще знайдете. Та ні, як я піду від чоловіка, у мене ж... І я не згадала причини, з якою з ним живу. У мене ні поваги, ні щастя, ні розуміння нема в родині. Вдома я відкрила шафу, просто теоретично захотіла побачити, що б я з собою взяла. Ось мій осінній плащ і зимовий, чоботи і черевики, декілька суконь і костюмів. Мої речі притиснуті одягом чоловіка, сиротливо туляться в куточку. Чому я раніше не бачила, що у Мирона дві куртки зимові, ще осіннє пальто, якесь ще демісезонне, у нього купа взуття в прихожій під ліжком, декілька костюмів і купа светрів та сорочок. Для чого це чоловікові, який працює руками? Я залізла по кишенях. Так, залізла. Там були кілька чеків з кафе і ресторанів на добрячі суми. Поки я їм в шкільній столові, він ходить по ресторанах, і це я не економна. Ще в одній кишені виявилася зарплатна відомість, і вона була вдвічі більшою, ніж чоловік про неї говорив. Я поставила всі чеки на виду і чекала чоловіка. «Де вечеря?» – спитав він, дивлячись на папірчики. «Ось, хіба не бачиш? Чому ти мені брехав? Та тобі скільки не дай, нічого не буде. І взагалі, чого ти в моїх речах риєшся?» Чоловік грав ображеного, а я дивилася на нього і не впізнавала. Зібрала свої речі, вони вмістилися в велику сумку та переїхала на запропоновану квартиру. Мирон був певен, що я вернуся, але я була тверда. Йому залишалася квартира, а мені півкредиту, проте мені вдалося довести, що я вже переплатила свою частку, тому можу бути вільна. Живучи одною, я побачила, що у мене є гроші. В мене почало вистачати і на зачіску, і на манікюр. Уявляєте, я наче скинула з себе якесь ярмо. Через кілька років я зустріла іншого чоловіка, який знав, що таке повага і увага в сім'ї. У нас виросла донечка і вже подарувала нам онука. Знаю, що важко наважитися змінити життя, але коли хтось вам пропонує допомогу, подумайте, може, це Бог вам простягає руку.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.